Біда з тими електричками як не одна, то друга. Дні вже стали не настільки жаркі, і машина почала споживати менше енергії. І цю енергію банально немає куди її використати. Я вже почав їздити в авторежимі. Зранку вмикаю підігрів абсолютно всього. Вечором підігрів, а вдень їжджу на кондиціонері в авторежимі. Постійно їжджу в авторежимі. Вмикаю і музику, і все освітлення. І енергію немає куди діти, тому що сонячні панелі виробляють 3 кВт в годину. За день я кожен день в машину вливаю по 10 кВт, і мені цих 10 кВт за день немає куди використати. Це якась біда. Літом їздив з відкритими вікнами, не вмикав кондиціонер, бо то, що вона жерла просто нереально. Зараз вона не жере, розхід, от можете подивитися, 23,8 кВт, і то це я все вмикаю, абсолютно все, що тільки можна. Вона не жере енергії просто до хреніща після того, як я поставив ще 4 панелі, тобто їх вже 10 панелів, і це 3 кВт в годину вона лупить цілий день при ось такому сонячному дні. Куди цю енергію діти? Я не знаю. Коротше, висновок з того який. Треба було на початку весни знайти 2000 доларів, потратити на панелі на ще одну батарею і ціле літо просто тупо безкоштовно їздити на машині. Просто безкоштовно. Заряджати собі машину, кайфувати і ні в чому собі не відказувати. Але й бляха, воно, як завжди, через сраку. Поставив панелі на осінь, батарею на осінь, ну хоч покайфую цих пару днів, поки є сонце.
Ну, ось дивіться, про що я вам і кажу, бо дехто не знає, коли ж воно відкупиться. Відкупиться аж бігом, якщо будете заряджати машину. Ось дивіться, на даний час машина бере 3 кВт, бачите, 3 кВт. Сонце виробляє 2,8 кВт. Трошечки добирає з батареї. І це реально круто. Я встигаю влити, і воно ще вечором встигає дозарядити батареї. А якщо не встигає, то заряджає зранку. А я в обід приїжджаю, ставлю знову машину на зарядку. І все. І воно так цілодобово кожен день, коли є сонце. А коли немає сонця, то ось, будь ласка, це вже я ставлю вітряка. Контролер на вітряк, тут де вся ця автоматика. Ось лопасті лежать від нього, і це все діло тут я монтую. Так що не партеся, я все до того йду, щоб їздити просто безкоштовно, і десь колись воно через років 3, 4, 5, воно це все відкупиться.